Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема, про яку я обіцяла розказати минулого разу. Це тема реборни. Чим вони відрізняються від пупсиків звичайних, а також реалістичних пупсиків, які взагалі бувають пупси, що це за іграшка? Чи це взагалі іграшка? Чи можна її давати дитині? Багато питань стосовно цієї теми ми сьогодні розкриємо, а також порівняємо фабричних іспанських реборнів із реалістичним реборном, який виготовляється майстрами-реборністами. У нас сьогодні на прикладах буде реборн Аліса майстра Варвари Лютик, а також іспанські реборни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поїхали! Варто сказати, що реборни бувають з волоссям або без. Волосся може бути виготовлене із мохеру або живе волосся, живлене отаким чином. Дуже-дуже ніжне і реалістичне. Буває ненатуральне волосся, є виготовлене із таких спеціальних нейлонових ниточок. От. І також буває пупс без волосся, і в нього будуть просто такі реалістичні, значить, імітація волосся самим вінілом матеріалом, з якого зроблений реборн. Треба згадати, що вони з'явилися приблизно в 80-х-90-х роках в Америці. І на початках майстри просто реанімували старі ляльки. І від цього пішов термін «перероджений», тобто реборн. От. І надалі популяризація цього виду ляльки набрала дуже великих обертів. А в нашу країну він потрапив вже в 2000-х і також став популярним. Що стосується того, чи можна таку іграшку давати дитині. Психологи не радять дітям менше 8, а навіть 12 років давати таку іграшку. Ну, різні причини, наприклад, я вже доросла, але досі виникає у мене різні відчуття, коли тримаю її в руках, і навіть не дуже приємні. Ну, це кожного своя психіка, психосоматика, і тому ви, мами, повинні самі зрозуміти, чи можна, чи не можна, і також повинні відрізняти пупса реборна від іграшкового пупса, реалістичного, ба навіть, але не настільки. От ви бачите зараз, наскільки наша Аліса реалістична. От. Що значить реборн? Ось навіть ця Аліса, вона не просто реборн, вона real реборн. Тобто вона зроблена по зліпку реальної дитини. Її ніжки по зліпку зроблені від маленької новонародженої дівчинки. Також покривають майстри тільце реборна різними фарбами, і воно стає просто невідлічиме, не можна відрізнити від реалістичного. Ну, звичайно, не на дотик, а на вид.
От, у Аліси є царапинки, родинки, дуже гарні війки, бровки, а тільця м'якотіле. В основному реборни м'якотілі. Першим вважається засновником цього виду ляльки Сальвадор Беренджер. Його компанія GC Toy виготовляє лялечок, які дуже реалістичні. Дуже багато майстрів просто беруть їх і перемальовують до такої реалістичності, як реборн. От, і зараз дуже багато різних брендів просто, ну, на очах, буквально за декілька років, додали в своїх колекціях таку позицію, як реборни. Трошки пізніше про відмінності фабричних реборнів і авторського реборна, як, наприклад, ця лялька. Для дітей, я вже сказала, треба думати, чи потрібна така лялька. А от для дорослих теж на ваш смак. Ви повинні її просто потримати в руках. Ви все зрозумієте, так чи ні. Наприклад, мені ні. Але вам, можливо, і так. Якщо ви відчуваєте щастя, то це дуже чудово. От, зараз перейдемо до перегляду інших реборнів.
Так, ось у нас ще два реборни, але перед тим, як про них розказати, розкажу ще про реборнів. Значить, чим відрізняються звичайні пупсики від реалістичних пупсиків? Це тим, в принципі, що матеріал у них дуже якісний, не пластик, не пластмаса, ну, не резина, а він називається вініл. Вініл з домішуванням силікону. У кожного бренду є своя рецептура цього матеріалу, тому він різний, у когось твердіший, у когось м'якший. І все це по-різному, когось світліший, когось темніший. Так як у нас на задньому плані іспанці, вони такі мають трохи загар такий, загорівші вони, <laughs> як іспанці. От, але це вже залежить від цієї рецептури цього вінілу. Також тільця у них в основному у всіх м'яко набивні, бувають дуже-дуже-дуже великі рідкісні випадки, коли тільце повністю вінілове. Що стосовно авторського реборну, який дійсно створений для, вже, мені здається, для дорослих більше, ніж для діток, то у них в животику є такий гранулят, який більш робить його важчим, і вже пупс має вагу реальної дитини, він близько 2 кг має ваги. Зріст також може бути різний, можуть і 45 робити сантиметрів, в основному 50 сантиметрів, і там 52, можливо. От зараз у нас на задньому плані є два реборна, один 52 сантиметри і дівчинка 45 сантиметрів. Це двох іспанських фабрик Antonio Juan і Marina&Pau. Реборни ці середньої реалістичності, вони із того, що покраскою, яку додатково мають, це різні там слюнки, губки підкрашені, носик у них мокренький такий. От на голові можна побачити венку, але дійсно вона там десь одненька може бути, на ножках можуть бути венки, от, але вони такі досить простіші. Є нігтики, ніжки такі зроблені, наче як реалістичні, але помірно реалістичні. На ручках теж є такі на пальчиках нігтики, є венки, прожилочки, але не настільки їх багато. Ось теж у Marina&Pau є слюнки, ямочки, підкрашені рум'яна. От, і ніжки теж у неї такі реалістичні, правда, без оцих підкраски нігтиків. От, ніжки і ручки. Вона м'якотіла, теж трошки є утяжелителі такі в неї. От, і також там на задньому плані в неї є сертифікат, типу як сертифікат про народження тут теж. От, дійсно, їх, коли автор робить, їх роблять невеликим тиражем, тому, можливо, навіть є нумерація, яка ця лялька по рахунку. І, наприклад, цей, він один, да, тобто майстер зробила одного такого реборна. І ви повинні розуміти, що вартість такого реборна буде дуже-дуже високою, тому що це не один місяць клопіткої праці майстра-реборніста. Оці венки, прожилки і так далі, це просто художній витвір мистецтва. От, що стосовно пустишок. Зараз у нас тут всі такі з закритими ротиками пупсики, тому мені буде важко показати, як у звичайних пупсів ідуть пустишки, але ось, наприклад, у цього реборна є пустишка на магнітику. Що це таке? Ну, це досить така кустарна робота. Беруть звичайну пустишку, прикріплюють магнітик, а також пупсику прикріплюють магнітик у ротику ззаді всередині. Ви не можете не шукати такий вид пустишок у іспанських пупсів. Вони просто такий вид пустишок не роблять. Тільки кустарно це можна зробити, ви можете це зробити самостійно. Але пупси, з яких відкритих ротик, завжди мають пустишку, в комплекті вона йде, і вона просто ставиться в відкритий ротик. Що стосовно пупсів, які в них відмінності. Я вже сказала, що реалістичні реборни від авторів реборністів будуть важкі для дитини по вазі, 2 і більше кілограмів ваги. Такі реборни будуть легші. Також вони середньої реалістичності, що, в принципі, допускається для діток. Воно, в принципі, вони схожі на ляльок, вони не схожі на реальну дитину. У вас не буде проблем із тим, що вас будуть зупиняти на вулиці, і коли ваша дитина там буде нести, наприклад, іграшку за ногу, вниз головою чи ще щось, коли ви її забудете в машині на задньому сидінні, як це вже було, відомий факт, коли поліцейський мусив розбити скло в машині, тому що побачив, що там лежить дитина і не дихає. Також ці такі пупси зараз з'являються у всіх брендів, вони дуже популярні і багато ну, з мамочок, із тих, хто її хоче купити іграшку, просто не знають між ними різниці. Тому на всіх пупсів вони кажуть реборн.
Ми, звісно, перепитуємо, який реборн, що ви маєте на увазі під такою фразою реборн. І далі виясняється, що вони хочуть просто реалістичного пупса для дитини, от, яка ще віком, ну, менше 12 років. І тому реборн реборну різниця. Можна сказати, що то реборни простіші, такі середньої реалістичності, малореалістичні, більше схожі просто на іграшкових пупсів, які відомі реалістичністю, тобто іспанські пупси у нас дуже-дуже популярні, всі їх в світі знають. От таких пупсів, ну, не знаю, хто ще виготовляє, не бачила ні в німецьких я пупсах, ні в китайських, зрозуміло. Що стосовно китайських, ми не працюємо з китайськими, просто не ризикуємо, бо маємо багато відгуків негативних. Також ви можете, що стосовно китайських, ще скажу таке. Ви просто повинні його потримати в руках, зрозуміти, треба він вам чи не треба. Якщо це просто гарна картинка <laughs> від американського реборну, а далі реалістично, реально вам приходить пупс, просто копія його, то будьте обережні з цим. От, але, в принципі, ціна тих китайських реборнів копій досить низька. От. Що можна сказати по цінам, то ви повинні зрозуміти, що, ну, я точно не знаю ціну цього реборна, тому що мені його просто дали для зйомки. Дякую нашим друзям. Але я уявляю, тому що була на виставках, знаю, які на них ціни, щоб ви розуміли, це повинно коштувати досить дорого. От, це тільки робота ще дуже давненько, мабуть, декілька років тому назад коштувала приблизно $200. Тільки робота. Все, що там далі купувалось для цих пупсів, це і заготовки ніжки, голова, ручки, тільце міг зробити майстер, але все це коштує дорого. Ці пупсики, ціновий діапазон 4-5 тисяч гривень. На нашому сайті вони є, тому заходьте на oopsbaby.com.ua, вибирайте розділ реборни і купуйте. От, Antonio Juan, серія Mi Premier Reborn і Marina&Pau Реборни. Так, що ще не сказала, можливо, напишіть мені в коментарях. А так, поки всім бажаю гарного дня, гарних покупок в нашому магазині. Ставте лайк, бо ми дуже хочемо розвиватися в Ютубі. І підписуйте на наш канал. Далі буде ще цікавіше. Всім па-па, пока!